Числі. Але зараз у нас наступна гра. І між собою зустрічаються колективи Вікторія та LP-CRM. Це представники Дудар, 19-й Олег Кацапенко, 16-й Микита Кірпань, 20-й Олег Романчук, 7-й Микита Семенов, Роман Моргун. LP-CRM у воротах Віктор Льодін, номер 1, 15-й Дмитрій Янчук, 8-й Юрій Коломоєць, 20-й Бонзик. Кірпань. Кірпань під праву. Семенов ліворуч, Телятник. Поперечна передача під удар. Пробиває Віталій Бонзик низом, реагує голкіпер, повітря, удар. М'яч у Янчука влучає, партнер Янчука підхоплює. І лунає свисток рефа на ближній бровці Семенов. Це його фол. У цій же графі двійка з'являється у колективу LP-CRM. По сигналу Семенов з правої низом гол, який забиває Віталій Бонзик. На восьмій хвилині 1-0. Вікторія повела. Прекрасний результативний розіграш штрафного від Семенова і завершення філігранне завершення від Віталія Бонзика. Друзі, маємо 1-0. Вікторія виходить уперед у матчі з LP-CRM на восьмій хвилині. Себе не дає обіграти 20-й номер LP-CRM. І на Кепа зараз 9-й номер Вербенко. Вербенко в карній зоні. Шерехов вийшов. Захищалася, здається, Вікторія. Самотужки, самотужки, Лясота, Лясота відкидав на Кірпаня. Кірпань. М'яч у грі. Залишив Кірпань. Сав'як зустрічає Семенова. Той на газоні опиняється. Реф виголошує аут для LP-CRM. І жовту зараз може отримуватиме сьомий номер Вікторії Микита Семенов. До свого пасиву Микита Семенов щойно записав гірчик. Представники обох команд отримали по жовтій картці. Зараз Сав'як уже як слід. В дальній кут. А Бонзик. Ніхто з партнерів не підтримав і LP-CRM перехопив. Янчук центром протягнув і знову передача Дмитрія Янчука. 14 номер номінальних гостей. На рівному місці Вікторія здобула кутовий Романчук.
Голкіпера Льодін на чужу половину поля. Вербенко. Боротьба в центральному колі. Буде центр, проходить передача. Момент. Вербенко. Зрівнює рахунок Артем Вербенко. На 14-й хвилині LP-CRM відновлює паритет у матчі з Вікторією. 1-1. 1-1. Артем Вербенко, капітан LP-CRM, автор забитого м'яча. Реф також після цього взяття воріт від Вербенка вказав про відклад. Прострільна передача Дручків. Рикошет від його ноги, Шерехов забирає і вкидання на Романчука. Романчук, Касянчук у польових Вікторії. Вербенко випередить. Здорово він відтісняє. Касянчук. Не влучає площину воріт. Почали ми це спостерігати ще за кілька атак до того, як колектив LP-CRM Касянчука. Та нагода, яку бачили приблизно хвилину тому. З правої передача. Момент вже в Вікторії, Дручків не заб'є. Ставить спину. Вербенко. Вербенко м'яча відбирає у Микити Семенова. Артем Вербенко. Прекрасна швидкість, простріл. Касянчук. Повз ворота б'є. Кидає Шерехов. Телятник. Буде знову жовта. І знову фол. Коломоєць. Вісімка колективу LP-CRM отримує гірчичника і зараз красномовно арбітр. Телятник з правої низом і п'ятою! Віталій Бонзик. Віталій Бонзик. Друзі, ну чого-чого, а дублів із взяттів воріт п'ятою отак відразу і не згадаєш. Що робить Віталій? Двох взяттів воріт, і обидва ці голи він оформлює п'ятою. Що б у першому таймі не робив LP-CRM, як би команда не старалася, а команда старається, і команда LP-CRM дуже мотивована. Але погляньте, просто Віталій Бонзик бере і п'ятою забив. Другий тайм розпочався за участі представників вищої ліги. Між собою зустрічаються Вікторія та LP-CRM. Доволі конкурентний перший тайм. Від LP-CRM що робить тут Лясота? Льодін, Віктор Льодін. Ще раз відзначимо індивідуальні дії Лясоти з Вікторії на лівому фланзі, як він розібрався. Бонзик. Ще одна спроба віддати від Коломойця. Зрештою, він із м'ячем і Шерехов. На виході кілька гравців. LP-CRM про гру рукою в опонента. Реф так не вважає. Знову у графі фоли цифра 2 з'являється у команди Олександра Дударя. Вербенко біля м'яча. Вербенко Із правої ноги. Фол в атаці. Фіксує. Дручків, хороша швидкість. Вербенко переслідує і вибиває. Рахунок по перерві залишається незмінним 2-1 на користь Вікторії у матчі з LP-CRM. З лівої б'є другий воріт. Віктор Льодін. А от розіграла Вікторія. Вікторія прагне дотиснути, забити втретє. І гострий кут. Удар від Микити Кірпаня. Голкіпер знову виручив Янчук. Направо пас неточний від Дмитрія. Але щасливий для Бендюка вихід м'яча за бокову від суперника трапився згодом в штрафному майданчику. Янчук зараз не дотягнувся з лівої ноги до м'яча. Кухарський з його боку фол фіксує реф, перериваючи розвиток атаки від LP-CRM. Касянчуки. Прострільна передача, не сильна. Шерехов широко ногу свою виставив і м'яча забирав. 2-1 LP-CRM. 2-1. І Янчук віддав, а Роман Бендюк! Не п'ятою однією. Так? Говорили, що не часто побачиш дубль. А разом із цим таку нереалізацію теж не часто побачиш. Вікторія забиває втретє. Ось і приходить гол від команди, яка свій момент не забила хвилину тому. 3-1, 11 хвилина другого тайму на користь Вікторії. Кірпань, ще момент. Ближній кут. А Льодін, голкіпер LP-CRM на місці. Телятник вставляє ногу, м'яча відбирає. На кутовий, на кутовий. Реакція. Семенов з правої. І знову на кутовий Льодін переводить. Капітан LP-CRM Артем Вербенко пішов на двох, залишився з м'ячем, пробив. Пробив CRM за бокової. Янчук. Тисне суперник, м'яча відбирає. Янчук втратив Дручків його момент. І знову на
На одном месте. На одном месте стоит, наверное.
Підхоплює Вербенко. Янчук, момент. І м'яч опиняється в воротах м'яч. М'яч опиняється в сітці воріт Вікторії за, друзі, 9 секунд чистого часу до фінального свистка. 3-2 маємо і ще 9 секунд у LP-CRM, аби здобути залікові бали. Часу дуже мало, його практично нема. Вікторія ще й розіграє з центрального кола. Бонзик лівим краєм. Романчук. Відбирав опонент.